Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися і, і приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами рецептом нашої сімейної пасочки, яку ми готуємо кожен раз на Великдень. Вона виходить така дуже пухка, така смачна. Ця пасочка, ми ще печемо е, ті е, бабки, але бабки то йдуть солодші, а пасочка йде трошечка у нас така е, не дуже солодка. Дивіться, яка. М'які шві стоять всі. Дивіться, яка. Кота. У міру, у міру солодка, бо ми бабки робимо більш солодці, а ці паски менше. Так що давайте готувати разом. У мене є сімсот п'ятдесят мілілітрів молока, сто грам масла і сто п'ятдесят грам цукру, чайна лижка солі. Ми все, це все закипітили, охолодили до такого тепленького і виливаємо у машину. Можна, звичайно, і вручну замішувати, але я не буду замішувати вручну, бо мене рука болить, і я не буду вручну замішувати. Я користуюся швидше машиною. Це таке, що тепленьке молоко, просто от, що можеш руку тримати. Тем, ну, температури тіла. Тепер додаємо сюди п'ятдесят грам дріжджі. От, і трошки ми будемо його розбивати. Це дріжджі. шістсот грам муки. Значить, тут менше муки в цім черпаку. Я зважила тут шістсот грам муки. Даю всю сюди муку шістсот грам оцих і розмішую. Чистимо стінки раз. Отако. Стінок зачистимо, аби розміщити. І ще далі.
А тепер тут будемо е, збивати яйці. От я даю чотири яйці. Даю пачечку ванільного цукру цілу і додаю на кінчик чайної лижки куркуми. От у мене куркума, бо казали, що де, де баба, бабка бере куркуму. Ось така у мене куркума. <laughs> І це все. От у мене чотири яйці. От так. І збиваємо це. Виливаємо ці яйці з куркумою і з ванільним цукром у оце тісто. Коли вже так розійшлося, ми додаємо ще муки. Отак. Але вже тепер не всю. Ще шістсот грам, але вже не всю. Зараз ото то будемо тримати ще на підмішуванні. І знову замішуємо. Тут маю сто грам в'яленої вишні. В'яленої я кладу запарювати її. Можу родзинки давати, я дам трохи в'яленої вишні сто грам, а п'ятдесят грам дам родзинок. Тут у мене є оде і чорні, і світлі, і чорні. Я їх дам теж сюди. І най вони всі запарюють. Знову зачищуємо і будемо додавати ще сто грам масла. До такого нарізаного сто грам масла по кусочкові будемо додавати. Щоб швидше масло розійшлося у тісті, воно має бути таке м'ягеньке. Масло вже розійшлося в тісті, але воно рідковате. Я ще додаю трошки муки. З, того, з цих двох черпачків, ну, лишаю десь так ще лишку дві. Подивлюся. О, подивлюся ще, скільки буде. То залежить від яєць, то залежить, яка мука, від всього залежить. Я ще трошки даю і ще далі трохи підмішую. Це вимесило. Ми це робимо, все здоймаємо. Гет. От. І зараз я вручну його підправлю. Ось цих дві ложки, що ми залишали, я просто беру ось таку і це зняти треба геть.
А виложимо на стіл. І я тепер ми змащуємо олію руки і форму одиво трохи. Тут, аби все, все, все позбирати. І олію в руки змащуємо ще. І все, все забираємо тісто і кладемо. Ось таке тісто має вийти. Коли отако, ось так. О. І кладемо його тут ще ось так. Ставимо, накриваємо рушничком і на годину най підходить. Підпилю муку і я вибираю його на стіл. Дивіться, яке. Ось так. Вибираю на стіл. Тут муки трошки. Можна було і олії дати, а я даю муки. І отако розподіляю. І беру, от тут уже у мене тут вишні, родзинки, я їх дам лишку муки в них. Аби вони всі розподілили файно по тісту. Отак я і перемішаю. Ось тако. І буду, буду давати отут на тісто. Буду складати ось так. І буду отако розподіляти все, все по тісті. О. Чекайте, чи вам видно? Видно. Отак буду всі, всі оці розподіляти отако у тісто. Повністю. І тепер отак я закладаю, складаю гей конвертом. Отак. І ще його змішую отако. Кладу знову у, у цю, накриваю Мішочком і зверху укриваю рушничком. І знову я кладу. Наше тісто вже другий раз підійшло. Тепер будемо зараз формувати наші пасочки. Вибираємо це тісто на стіл. О, дивіться, яке воно файне. Ось так. Вибираємо і зараз будемо формувати. Обминаємо. Тепер робимо так звані у нас, як кажуть, королі. Отако трошки при пальцем і скручуємо, легенько скручуємо тако. І цей, цей кінчик запихаємо під низ. І кладемо спочатку на, на середину, отут во. О, тако будемо робити. О, тепер усі отако файно. Ось сюди ми запхаємо. Ось тако. І най підходить цей. І запихаємо ці е, шпажки такі повністю. Але їх треба, е, чекайте, бо їх треба було намочити. Так, тепер знову я отут поставила на другу одика, отакі жгутики, і буду робити, ділити, ще оде я кусочок маю тіста, буду ділити отак на, на п'ять, раз, два, три, отако на п'ять, на п'ять приблизно частин. Отак. На п'ять частин. Отаких. А тепер я роблю отак, отаку. Оцю гульку роблю з цих частинок отакого. Кожну отаку гульку.
Ось так. І сісю кладу отаку. І ось так. Ось так я зробила. І най підходить оці отакі во. По-простому у нас таке не, не це во, а по-простому. І отаку одну без, без нічого. Най ці всі три підходять. Накриваємо їх рушничком. І най собі підходить. Підійде і будемо випікати. Ось наші пасочки вже підійшли. Ми будемо їх змащувати яйцем. Тут я одно яйце я розбила з лижечкою води або молока. Так само і сісю буду мастити. Всі буду мастити. У нас так мастять просто, просто отако. У нас не, нічого більше не роблять. Мастили наші пасочки ось тако. Тепер будемо їх випікати при, зразу при двісті градусів на десять хвилин, а відтак будемо зменшувати до ста сімдесяти і будемо допікати ще. Це одна. Так. Тепер друга. Ось така. Ось така. І ось така. Тепер ми ці пасочки змастимо медом обов'язково. О, я все гарячі такі змащую отак медом. Ще маю таку.
Так що підписуйтеся на наш канал. Дякую, що дивились наше відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. Ставте вподобайки. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі! О, а вона простине, та я вам завтра покажу, яка вона буде. Казати, яка в розрізі буде паска, бо вже вчора одну вже вчора з'їли, але то вона в'єцкалася, то вона не ще горяча була, що то не добре. А, а цю я вам зараз у розрізі отак покажу. Ну, видно, видно. Яка, яка нині. Дивіться, нині вже сі ріже файно, а вчора де? Дивіться, яка. М'які швістоя всі. Дивіться, яка. Вже нині дуже файно. А вчора що ще було вчора? Так що дякую, що дивились моє відео.